Як вона так може? Я б у громадському місці не заснув. Глянь на неї така спокійна. Так що, що Усе добре? Ти просто задрімала. Що з тобою? Я цю ніч не спала. Чому у моєї бабусі новий дід? Вони обоє в ліжку дуже не впевнені. Ще й можуть повмирати. Тож вони весь час одне одного запевняють, як їм добре, якби ви знали як голосно. Якщо хочеш, можеш сьогодні переночувати в мене. Дякую. 95, 96, 97. Я ж казав, від нас сюди менше ніж 100 кроків. у тебе забагато вільного часу. Де наш іменинник? Рос, дивись, квитки на хокей, рейнджери проти пінгвінів. Сьогодні і ми тебе беремо. З днем народження старий, ми тебе любимо. дивно, день народження в мене був сім місяців тому. І що? Думаю, у вас був зайвий квиток, і ви не могли вирішити, хто з вас запросить дівчину. Ти у всьому бачиш тільки найгірше. О, господи, сьогодні 20 жовтня. Я надіялась, що ти не згадаєш. А що поганого в 20-му? 11 днів до свята Геловін, і пропали всі хороші костюми? Терезде у цей день ми з Керол уперше здійснили фізичний зв'язок. секс. Знаєте, краще я не піду на хокей. Посиджу вдома, думатиму про свою колишню дружину та її коханку. Чорту хокей, усі так зробимо. Ході, мороз. Ти, я, Джої, вечір на льоду. Що скажеш? Що ти робиш? Сам не знаю. Ході, мороз. Ну добре, добре. Може перестану про неї думати. А купите мені цукрової вати? Купимо Hockey! на хокей. Hockey! На хокей. Hockey! Розбруїн дає пас на Ліча. Ліч поміщає неса знову пас. Зробимо невеличку перерву, поки воротар зупиняється подивитись на жіноче взуття. Керол носила чоботи. Отакі самі. У ту ніч, коли ми вперше, ви знаєте, між іншим, вона їх так і не знімала, бо ми. Та нічого. Що? Персикова кісточка. І що, зайчику? Персикова кісточка в ту ніч, коли ми виїли персики, взагалі то нектарини, але в принципі, це міг бути і персик. А тоді ми одяглися, і я провів її до автобуса. Та нічого. Вот її жінки нижче спини, наче в Керол. Що я хотів його вилікувати?